Доброго дня, друзі! Ви на каналі Все для Ґазди. І хотів вам засняти короткий ролик, бо в мене все питають, де табак. Я заказував і на одних ссылках, на других сайтах, і там, і там, і там. Але зараз я вам скажу, з табаком велика проблема. Вроде табак приходить, хочу вам показати. Ось я мішаю, беру два види табака, один турецький ось легкий, це Вірджинія, короче, крепкий з ароматом вишні. Але там до аромата вишні далеко, там взагалі не воняє, неизвестно чим, він дуже крепкий, тому я взяв турецький легкий. Хочу показати, що в цьому табакі є преимущественно саме цінне. Саме цінне це, друзі, ось, як ви бачите, сижу, перебираю отак, перещупую, перебираю весь табачок, вибираю отакі цюрпалки. Цюрпалки капець, жменями. Ну, це на вес. І питали за гільзи, які я використовую. Я беру самі ось дешеві, отакі Лев, Лев Мегі. Беру я їх по місту тут у себе. В мене вони коштують 185 гривень, 1100 штук. Все. 1000 плюс 100. Отакі, як ви бачите, звичайні гільзи. Отак я їх закручую, дивіться. І у мене і електромашинка, і отак я кончики трохи загибаю, щоб вони не висипались у мене. Ну, всі бачили, знають, як крутить, але постійно ось приходиться постійно перевіряти, щоб палка не попадала, бо з пружини вистрелює. Шнекова машинка, ось ви бачите, отаке сміття. Повно. Хоча сам по собі табак, як я його, ну, скомбінував, він непоганий. Я його так підмішую і того, і того. Отак. В принципі, курити можна. Трошки хуже, ніж сигарети в магазині, але це натуральний табак, і по деньгам виходить, ну, пачка сигарет, я не знаю. Я рахував, у мене виходить 27 гривень на місяць, о, на день затрати на сигарети. Може, це для мене нормально. Якась копійка в такий час можна зекономити. Хотів показати все. От я насипав, і от в мене середня стоїть набивка, середня плотність. Я знімаю один без оператора, без допомоги. Ось пішла у нас воно. Трошки не докручую. Отак.
І отак закриваю. Ну, це сильно не добив я вже, бо одною рукою. Бачите, сильно закрив. А так виходить ось отак. Я зараз вам покажу. І набивка нормальна, і куриця нормальна. Так що скажу вам по табаку, це капець. Не знаю, що вам сказати. Даже вам покажу все в пакетах, як ви бачите. Дивіться. Не знаю, видно тут чи не видно. Палок всіх. Воно, бачите, цюрпаля лежить. Це якісний табак. Ну і це все. Отакого він фасона, посева. Так що дивіться, друзі. Зараз не рекомендую заказувати на той ссылці, що була на першому сайті. Може, ну, від партії все залежить, не знаю. Що робити, він все хуже і хуже і хуже. Я не знаю, якусь полову починають продавати. Може, хтось знає краще, де є табак. Відпишіть, будь ласка, ну, скиньте ссылку. Ну, зайти, тому що я не знаю. Уже вроде так підсів на нього, як і всі, хто крутиш дешевше, ну і так, і вроде от потратив 10 хвилин, набив той портсигар, і все добре. Так що, друзяки, куряги, давайте триматися якось разом, підтримувати друг друга. Так що давайте. Всього вам найкращого. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Всього вам найкращого.